Вітаю, любі, на найкращому каналі, присвяченому спорту, здоров'ю, красі та молодості. Я Елена Лукаш, сертифікований тренер, дипломований тренер наулі та фітнесу. Сьогодні ми з вами виконаємо просто неймовірне тренування, завдяки якому, користуючись яким, ви зможете в будь-який момент позбутись набряків. Основне, що хочу вам наголосити, що набряки, вони, на жаль, виникають так чи інакше. І якщо ми будемо повертати нашому тілу рух, якщо ми будемо задіювати самі великі суглоби, а також наші м'язи, то набряки підуть геть. Тож, приступимо. Перше, що будемо сьогодні робити – хвостик. <laughs> Зараз ми приберемо волосся, щоб вам було все чудово видно. І приступимо ми з грудних м'язів. Оскільки основний набряк, який нас турбує, це голова, обличчя, тому будемо простукувати наші грудні м'язи. Стукаємо, розтираємо з іншої сторони, розтираємо. Взагалі в цій частині тканини завжди злипшіся, переважно у всіх. Тому ми повертаємо їм принаймні чутливість, що вони у нас є. Після цього ми будемо з вами повертати дихання. Якщо хтось ще не в курсі, бо я про це постійно кажу, це наша діафрагма, орган дихання, яка в тому числі приймає участь у перекачуванні лімфи. Ми кладемо наші ручки, 4 пальчики вперед, великий охоплює ребра і виконуємо вдих. На вдисі ви маєте відчути, як у вас рухаються ребра. Виконуємо таких 10 разів, і якщо ви добре відчуваєте ребра, то спробуйте здійснити супротив руками, ніби заважаючи ребрам роз'їжджатись. 4, 5, 6. Якщо ви відчуваєте запаморочення в голові, то намагайтесь трохи менше робити вдих. Не кожен звик до такої кількості кисню. Відчуваємо плечі, вони не лізуть до вух.
Так, після цього ми переходимо до наших грудних м'язів. Ми їх вже простукали. Зараз будемо виконувати відтискання від підлоги. Але не таким способом, який зазвичай самий важкий, ми будемо відтискатись з колін. Наші коліна перебувають під тазостегновими суглобами. Нахиляємось вперед. Руки наші, можемо, знаєте, отак поставити їх подалі від коврика. Оп! І тепер ми робимо нахил вперед і при цьому намагаємось розтягнути грудні м'язи. Ось таким чином. Оп. Назад. 10 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Які ж ви молодці! Після цього ми зараз зробимо вигин назад. Для чого ми це будемо робити? Для того, щоб далі розкривати нашу грудну клітину. Також ця вправа працює з нашими плечами. <clears throat> Оскільки погана постава, така постава, це завжди у нас йде затиск грудної клітини, і тому лімфа дуже погано відтікає. Що ми робимо? Ми ручки робимо замочок назад, плечики назад і руками тягнемось вниз, а грудями ми тягнемось до стелі. Вдих, видих. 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 Хоча б 5 разів. Хто хоче суперпоставу, робить 10. Далі ми переходимо з вами до тазостегнових суглобів. Чому? Тому що зазвичай спазм накопичується в зоні тазу. На жаль, через малорухливий спосіб життя наші тазостегнові суглоби заблоковані, що надзвичайно сильно впливає не просто на відток лімфи, а взагалі на наш таз. І проблеми з тазовим дном найчастіше також через те, що в тілі відсутній рух, м'язи забули, що воно таке, і ми зараз це будемо повертати. Дивіться, наступна вправа для розкриття тазостегнових суглобів. Що ми будемо робити? Ми також стаємо з вами В позу квадрупеду ножки можемо поставити під тазостегновими суглобами, ручки поставити так, як вам зручно. При цьому ми тримаємо вертикаль, тобто такого ми не робимо, так само, як і кішку, поки зарано. І дивіться, який виконуємо рух. Відводимо ніжку, ставимо її на пальчики, відводимо колінку і рухаємось тазом назад. Назад колінку, ніжку. 2, 3, 4, 5. До максимально допустимого рівня, куди поки що дозволяє рухатись ваш тазостегновий суглоб. Вам має бути комфортно, ви маєте не відчувати больових відчуттів. Давайте своєму тілу можливість звикнути. 7, 8, 9, 10. Змінюємо ніжку обов'язково і виконуємо те ж саме. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так, після цього знов змінюємо сторону і будемо виконувати наступну вправу. Ми лягаємо на бік, слідкуємо за тим, щоб у нас була рівна спинка, ніби ми лежимо і за нами стінка. Ручкою робимо опір для того, щоб нам було комфортно і наше тіло нікуди не дівалось. І теж виконуємо вправу для тазостегнового суглобу. Нам необхідно повернути повністю йому рух. Тому ми будемо робити з вами метелика. Дивіться, підняли ніжку і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо ви будете виконувати щоденно ці вправи, ви просто побачите, як зникають набряки в районі зони галіфе. Тому що те, який набряк створюється через заблокованість тазостегнового суглобу, дуже сильно недооцінюється. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Оп. Наступна вправа, яку ми виконаємо для того, щоб розтягнути наш українська. <laughs> Повздовжно-поперековий м'яз. Так, дивіться, що будемо робити. Ми зараз ставимо одну ніжку вперед, можемо триматись за щось, а можемо просто створювати собі опору двома ногами, трохи ширше їх розставити для того, щоб у нас була можливість тримати рівновагу. І далі будемо робити рух тільки нашим стегном. Причому наші кістки тазові дивляться вперед. І робимо ось такий рух. 3. Ви маєте відчувати, як у вас натягується передня частина стегна. Коли ви це відчуваєте, це означає, що повздовжно-поперековий теж натягується. А коли він натягується, він потім розслаблюється. Це саме те, що нам треба. Адже в нашому житті, через сидячий спосіб життя, він знаходиться в спазмі у кожній людині. 10. Змінюємо ніжки і робимо те ж саме. Слідкуємо, щоб наші кістки дивились вперед. В моєму випадку буде тут вперед. Ніжка рівненько і раз, два, три, 4, 5. Це, до речі, одна з самих безпечних вправ для розтягнення нашої повздовжно-поперекової. Оп.
9, 10. Тепер ми з вами виконаємо вправу для того, щоб задіяти великий сідничний м'яз. Що ми будемо робити? Ми підіймаємо нашу ніжку вверх. І дивіться, що ми робимо. Ми знаходимося в положенні повністю, ніжка наша паралельна полу, і відхиляємось назад. Оп! І на нозі повертаємось. Яка опорна. 2, 3, 4. Тримаємо живіт напруженим, спина не провалюється, плечі не провалюються, от такого немає. Тримаємося. 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо ніжку. Підіймаємо до паралелі з підлогою і раз, два, три, чотири. Горять сіднички. Приємно. 6, 7, 8, 9, 10. Тепер, щоб розслабити наш поперек, ми зробимо кішечку. Що ми зараз робимо? Ми виштовхуємось нашими ручками від підлоги. І таким чином ми вигинаємо нашу спинку. Ребра ніби в штанці заправляємо. А потім вигинаємо грудний відділ. 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І зараз остання вправа. Ми лягаємо на підлогу на нашу прекрасну рівну спинку. Підіймаємо ручки вверх, ніжки вверх і трусимо тараканчиком. Це наша замикаюча вправа, яка додатково розганяє лімфу. Просто так в ній якогось сенсу великого немає виконувати, але все разом в комплексі це завжди працює пречудово. І так, що ми зараз зробили? Нагадую, ми задіяли всі основні м'язи нашого тіла, самі великі м'язи, а ще ми задіяли всі наші суглоби. Тільки в цій комбінації можна говорити про те, що набряки не будуть нам дошкуляти. Хочете більше тренувань зі мною? Переходіть в опис до цього відео і долучайтесь до тренувань. І будьте здорові!